Графік любви. У 8 без 5 прийшла на нас любов, лежав я без гати, а ти без будюгов. Так вілонь не трясе, і воно тепер трясло, упріло ми лице, а так ще і чоло. Я пупцьом пупець тер, попереком трудив, май скоро бим умер, чим діло се лишив, як немащений вус, скрипіло рекоме, бо ми великий груз, та щи собою б'єме. Утік під стул мацур і тихо там сидів, не чути ні мурмур, гадав, що я здурів. Сього-м чекав давно, ходив им цілий гуд, то ковтав у окно, то лізав через пут. Просив смиренно: дай, а ти лиш нєт та нєт, зайти-м хотів у рай, но ти кіряла гет. Косиці-м ти носив, водив им на кавелі, до тебе-м ся молив, ги шофер до ГАІ, то стратив розум я, коли ляг без ногавиць, пустила до рая мене ти на конець. І люблю тя тепер, ги мухы люблять мед, ги руські люблять мир, ги хокеїсты лед. Минуло 7 минут, у 8:02 готово, всьо капут, лиш мрак у голові. Коли ж мені опять вернувся розум муй, міркую: благодать, достав малу я туй. Сись довгожданный труд недоброму веде, бо 7 минут на гуд мізерний КПД.